Ось ці яблуні ми були з татом посадили два роки тому. Одне дерево, оте перше, воно є Богданчика, а друге моє. Третє Павлика, нашого брата.
А черешенька?
Олі. Я копав, тато засипав, Богданчик садив, ну, майже всі садили.
Ярослав дуже романтичний, мені писав вірші, дуже любив квіти дарувати. Він любив своїх дітей, та він нас любив більше за своє життя. Він каже, я для вас все.
Дуже любив природу. Він дуже любив ліс, він любив мені грибочки збирати. Він все мені поприносив, мамо, ті так називають, ті так. І він так сидів, так він їх чистив, ті грибочки. І я так все приготувала йому, і він так все любив їсти.
Ну, він, він дуже спокійний, хороший був. Багато чого мріяв, хотів. Та й четверо дітей.
Він був для нас дуже добрий. Якщо він вдома, ті ремонти, то все, то все він робив. Він нам був як син.
Богданчик каже, я пам'ятаю тата голос, а ще Славік лишив свій кашкет, і він так постійно в тому кашкеті, і до школи, і до церкви. Хтось порухає, він все.
Намалював я тата, що він стріляє з гранатомета в російську, російський воєнний танк. І він горить.
Він за правду, він несправедливості він не переносив. Він завжди такий, він мусив бути перший. Я не могла повірити, що він піде. Каже, якщо ми всі будемо сидіти, як, що тоді буде? Ви найкращий батько у світі. Хай цей ангелик завжди буде з тобою, з тобою поруч, береже завжди і захищає. Чекаємо з нетерпінням на твоє повернення, живим і здоровим.
Славчика я родила в вісімдесятому році. То була наша бажана дитина. Ми дуже на нього чекали. Я як його принесла до хати, в нас просто сонце засвітило. У нас була радість.
У мене два братика, я одна. Одна сестричка. Ми дуже багато часу в дитинстві проводили. Наші, наші батьки тяжко працювали.
Вони мали трохи тої господарки. Ну, його все на мене лишали. Ну, треба ж було сестричку бавити. Сусідні села хлопці боялися там мене зачепити, щось лишнє сказати, бо знали, що він дасть здачу.
То була спокійна дитина, дуже спокійна. Я навіть переживала, чому він не йде, не знайде собі якихось хлопців, якихось колегів. І в вісімдесят сьомому році я Славчика за руку веду до школи, перший клас. І він йде, він там тисячу разів по тому селі бігав. Ну він так ту маму тримав за руки. Він так боявся, бо він знав, що він як прийде до школи, то вже він йде на свою дорогу, вже він йде своє життя. І він пішов до, вже до вчительки, і вона його там навчила писати і читати «Мама, мир, Україна». Мені приносив карту: мамо, де тут та наша Україна? З малої дитини полюбив ту Україну.
Та треба було все робити. Там три корови в нас було. У нас господарка була, то треба було і сіно, і, і, і на городину. Ну, з тими буряками, ну, ми бігали <laughs> колгоспними. Ну, помагали, помагали батькам, він дуже помагав, робив.
Закінчив школу, поступив в училище на газосварщика. Ну, щось йому ще не подобало, він приїхав додому і з братом, потім він поїхав в Польщу на роботу ще, і його дають в армію служити. вісімнадцять років пішов в армію. Його спочатку в Вінницю, внутрішні війська, і потім вже його з Вінниці дали до Хмельницька. Потім Славчик поїхав на роботу, то в Польщу, то в Голландію.
Я працювала на виробництві, а Ярослав працював на охороні. І так ми познайомилися. І одного разу на водохреща я прийшла пізніше на роботу, а він мені так каже: а чому ви так пізно прийшли? Я кажу, бо я ходила до церкви воду <laughs> святити. Каже, а ви маєте воду? Я кажу, та, ну то поділіться з нами тою водицею. Він каже, після того <laughs> ти мене тою водою причарувала. Півтора роки ми зустрічалися.
Приходить, він вже мав двадцять вісім років, мамо, я ще женю. <laughs> Приводить він нам Наталю, ми ще познайомили, я ще женю. Ну, о Боже, ми щасливі.
Ярослав завжди казав, я хочу дуже мати велику сім'ю. Ота як в тебе, вас є багато, ви всі так дружно. І я хочу, то, що, то, щоб в мене були багато дітей, і щоб вони так між собою любилися, як ви. У нас є четверо дітей, наша Олічка найстарша, Іванко, ну, і Павлик, і Богданчик. Посадив дітям дерева. У мене є двоє зимових, двоє літніх. І так, тут одне літнє, і там три одне літні, і два зимових. Славік був, напевно, в Німеччині, каже, сфотографуй мені ту яблуньку. Там було таке одне величезне яблуко.
О, для Олічки, там діти її називають вишенька, черешенька <laughs> і три яблуні.
Тато навчив мене жарити на пательні, жарити на мангалі, е, збирати гриби. Кожних місяць або сім днів ловили рибу. Багато ловили рибу, десять вісім, залежить від е, скільки часу.
Ми не раз прийдемо з поля, а він скоріше приїде з роботи. Вже така таку мав круглу пательню, вже жари. Печоричі, м'ясо, бульба. І раз каже, ну це все, я, я вже зготовив. Що, що приїхав, що купив, він ніколи перед нами не скував. Все, ходіть, попробуйте, во попробуйте, я то купив, я то. Прийшов вечір, вервочку відмовляли. Всі разом з дітьми сідав, і ми всі сідали, молилися. Але він для мене не був зятем. Він для нас був той, як син.
Ярослав їздив на заробітки, бо дуже хотів побудувати будинок свій, великий, казав. Я мушу заробити на повністю, на всю, на всю хату, щоб від фундаменту до, до накриття. На будовах працював. Яка робота була, він все, все робив. Чітко ставився, то все мало бути відшліфовано, відполіровано, щоб людям воно стояло навічно. Він до своєї роботи ставився дуже відповідально.
Коли почалася війна, він, ну, була, прийшла ж повістка, і я, ну, він дзвонив до мене. Дзвонив, от мені повістка прийшла, кажу, Славік, ти, кажу, сільську раду, кажу, можна піти, і тебе діти малі, ну, куди спішишся, ми всі встигнемо, ми всі туди підемо, ми всі туди підемо. Як я так зроблю, в мене всі мої друзі, всі знайомі пішли, а я не. Ну, тоді вже була та тероборона, то вони зараз всі на тероборону пішли, і він так пішов. І волонтер.
До мене подзвонила Славікова мама і сказала, що Славікові є повістка. Тільки Славкові не кажи. А він якраз біля мене сидів і то почув. Він як почув, що є повістка, все, зібрався, побрився, помився, той свій рюкзак в руки вхопив, він не знав, на яке число повістка, приїхав військкомат, там були страшні черги, мій Ярослав вистояв, прийшов і йому кажуть, ну у вас четверо дітей, ми вас, ви хочете або йдіть добровольцем, або десь в тероборону. В тероборони десь по Львові їздив, там сказали, вже набрали, там не треба, там не цей. І десь у Львові якась йому частина попала, що тільки новостворена частина.
І він туди записався. восьмого квітня вже в частині був. дванадцятого квітня в мене якраз було день народження, мій Ярослав приїхав з квітами, <laughs> вже в формі.
Мамо, то не, не страшно, то я буду возити гуманітарку. Я не знала, він мені, правда, не вповів. Так, він як вже був на війні, але я не знала, що то де він був на війні. Я ще думала, що він у, у Львові.
Але він мені завжди казав, що він у Львові буде, що його нікуди не будуть відправляти. А в понеділок зранку, вже вісімнадцятого квітня, Ярослав подзвонив і мені каже, ми вже виїхали. Я кажу, куди виїхали? Він каже, все, Наталя, ми вже їдемо воювати. Я кажу, як воювати? Ти ж казав, що ти будеш у Львові. Він каже, ну мусить хтось захищати. Якщо ми всі почнемо виїжджати, почнемо всі втікати, що тоді з нашими дітьми буде? Спочатку в Полтавську область, там вони були два чи три тижні, а тоді вже в Сумську область. Спочатку був авто, авторота, мав возити людей. І тоді прикомандирували Ярослава до розвідки, до десятого окремого стрілецького батальйону. І все. Він казав, то моє, тут такий адреналін, і був водієм розвідувального взводу. З кожного ранку, коли Ярослав був на зв'язку, дзвонив завжди: доброго ранку, мої кохані діти квіти і моя кохана Наталочка. І він мені так дуже нічого, один раз то, що мені сказав, фотографію мені скинув, що вони там були в окопах, каже, Наталя, то так страшно було, до нас навіть пси в окоп скакали. Я до нього дзвоню, кажу, що ти робиш? Та ми приїхали, ми тут спимо, е, тихо, будь, не надзвонюй мені стільки, бо ти зараз всіх побудеш. А він вже якраз їхав поїздом на вокзал. І подзвонив тільки моєму братові, щоб по нього виїхав. А я кажу, а чого ти мені не подзвонив, не сказав, що ти приїдеш? Він каже, а я би не встиг тобі квіти купити.
Отако він приїхав в отпуск. Ото було день Ольги. І в той день приїхав до мене, боже, <laughs> то, то у нас було прощання, він приїхав на Ольги. При тому всьому, що є, ну, сім'я, ну, ти ж, а я ж не знала, що він приїхав з війни, він що не сказав? Я ж не знала, що він у війні. То був останній день, що ми обнялися.
Він як виходив з хати, він все любив поцілувати, а той раз він не, не поцілував, тако вже мене погладив. Тако мене погладив. Я так ще подивила на нього, я його відпровадила до брами. І він так ще ще подивив на мене, голову так догори і поїхав.
Один раз тільки був, що Славік приїхав на відпустку і вже двадцять восьмого липня назад поїхав на Володимира. десятого жовтня мені Славік зранку подзвонив, щоб ви нікуди не їхали, скажи мамі, щоб мама нікуди не їхала, бо з Росії виїх-, вилетіли дуже багато літаків. Каже, я їду, ти мені не дзвони, я приїду, сам подзвоню.
І вже після обіду не дзвони, і ввечері не дзвони. Близько п'ятої години якраз летіли журавлі. Я так зняла той ключ з журавлями і відправила Славікові. І так хлопці-побратими казали, що то було шістнадцять п'ятдесят три, як я відправила. Ну і хлопці казали, що так близько п'ятої години, що Ярослав загинув. Там був артобстріл, їх обстрілювали близько двох годин. І то було осколкове поранення прямо в серце, миттєва смерть на Сумщині та Білопіллі. Я вже потім на другий день пишу Ярославу, підпиши мені будь-якій годині, я чекаю. Вночі збудилася, нема на зв'язку. І тоді мені одинадцятого, напевно, дванадцятого чоловіка брат подзвонив, каже, Славка нема. Кажу, як нема? Каже, загинув. Тоді я дзвоню, мені Славік дав одного побратима номер телефону, з яким приїжджали в відпустку. Дзвоню Данило, що то кажуть, що Славік загинув? Він каже, та Наталя, Славік загинув. Може, то неправда? Він каже, та ні, то правда. Кажу, ну не може бути то. Я не знаю, тоді мені рік часу з голови все стерло. Я не пам'ятаю, як було. Я знаю, що я кричала, кажу до Олі, Оля, нема нашого тата, що ми будемо робити?
Чого ж я до тебе їду, а не ти до мене, Славку? А коли ти приїдеш до мене, Славку? А я не їду.
В той день я якраз з роботи їхала за кермом. Не знаю, десь, певно, з дві години стояла у Львові. Не могла зрушити з місця, я кажу, то не може бути.
Ви розумієте, мені небо з землею змішало, що така дитина, то, то було золото моє, не дитина. Вони мені привезли якісь таблетки, якісь, я, я нічого не виділа, я не хотіла тих таблеток. Я мені казала, це було страшне. Я просто з розуму сходила, я кричала.
Дуже, дуже було тяжко, вам не можу переказати. А ще гірше мені дивитися, як сусідські діти йдуть з татами. Я все казала, чи Боже, чи ми ще не здалі молили, чого ж ти його забрав?
Ой, дуже важко, я не знаю. Я якби якусь Я б щось вирвалася. Ну чому то так? Ну чому? Ну чому? Чому в нас забирають найдорожче?
Я просто доживаю, я доживаю, а я дуже хочу з ним зустрітися. Я дуже хочу з ним зустрітися.
Він для мене по всім, він був для мене порада, розрада, він був мої руки, моя голова. А я, я мала опору, я знала, що він, що він зробить все так, як має бути. Сниться та. Він мене так обнімав і каже, я маю на трошки свою Наталочку. Не стало життя, то стало існування. Тяжко без нього.